Так, добрий день. З вашого дозволу, Тетяна Андріївна, я беру на себе як секретар комісії повноваження провести засідання.
Добрий день, да. Да, я вам, я вам делегую ці повноваження.
<laughs> Да, да. Ми розглянули порядок денний чергової вісімдесят п'ятої сесії Зеленодольської міської ради і всі проекти рішень, що стосуються бюджетних питань.
Дякую.
В принципі, ми погоджуємо всі проекти рішень, тільки є деякі зауваження. По-перше, програма про внесення змін до так, вісімнадцяте. Про внесення змін до програми оздоровлення та відпочинку дітей Зеленодольської міської територіальної громади на двадцять п'ятий рік, доповідач Галкіна Галина Олександрівна. Там звучить рішення, вирішили затвердити програму, а назва рішення про внесення змін. Тому відкоригувати так, як потрібно. Першим пунктом должно бути внести зміни до програми, і якщо треба затвердити в новій редакції, значить це буде там, ну, наступні пункти. Тепер по е, програмі е, про внесення змін до рішення Зеленодольської міської ради, тобто по питанню про бюджет міської ради на двадцять п'ятий рік, всі заходи розглянули, питань у нас нема, але програма підтрим-, фінпідтримки для придбання паливно-мастильних матеріалів надійшла, ну, пропозиція вчора, ми сьогодні розглянули, подивилися, да, це дійсно програма передбачає, ці, цей захід передбачає полив вулиць в таку спеку і на, на що ще у нас там? Ну, є пояснювальна записка від, і ми підтримуємо.
І полив газ, і, і, і полив
Транспортування.
І транспортування гуманітарної е, допомоги.
газонів.
Тому е, також ми підтримуємо.
І доповнення можна, Олена Михайловна?
Так, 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 так.
Е, я пропоную, щоб виконком при розгляді програми на двадцять шостий рік по благоустрою та озелененню були в програму включені оці моменти, які, які зараз ми розглядаємо питанням щодо, да, щодо підтримки фінансової допомоги.
Що, щомісячно, да?
Тобто <clears throat> це повинно бути включено через е, програму благоустрій або озеленення.
Програму.
Угу.
Оці моменти. І,
А придбання акустичної системи це для відділу освіти, так?
Е, Це буде на Д К там поставлять, ото водогін у дев'ять часов.
Ну, культура.
Ну, так як у їх там проаналізувала, є кошти, перерозподілимо з їхніх особистих фондів.
Ні, ну, так, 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 так. Ну, я думаю, що всі, всі заходи щодо, ну, сум, все підтримуємо. І ще одна, да.
Олена Михайловна, а оце, оце Е, Програму фінпідтримки для прокладки трубопроводів. Ми е,
Доповнюємо в програму, там було друге, да.
ну, доповнюємо і хай доповнять, і хай доповнять е, територіально, де воно.
Сума там змінюється, так?
Угу.
Ага.
Тобто тут не вказано.
Ага, да. Ну, там пояснювальна записка є, да.
Угу. Да, да, да.
Так, ну, а так більше в нас, е, ну, ми, ми погоджуємо, як е, на розгляд е, депутатів на сесії, е, ми будемо пропозицію надавати про те, щоб підтримати всі фінансові питання. Але ми піднімали питання про те, що вже повинні почати роботу щодо формування бюджету на двадцять шостий рік. То в нас будуть е, робочі групи, да, для формування бюджету.
Так, так, так.
Ну і е, я думаю, що повинні ми наголосити на тому, що виконання бюджету дуже гарний відсоток. Це, мабуть, е, також заслуга е, виконкому, що орендна плата за землю прям хороша, <laughs> більше, більше сто відсотків.
Заслуга. Так. Чудово. Ага.
Це, це за цим стоїть робота, мабуть, виконкому. Ну все, я думаю, що двадцять другого липня ми підтримаємо всі рішення і приймемо. Так, дякуємо за роботу.